Доброго дня усім! Сьогодні ми спробуємо дати відповідь на питання, яке хвилює кожного українця. Чи погодиться Україна на поступки своїми територіями під час мирної угоди? Давайте подивимося, що ми отримаємо. І так, десятка мечів, так, сімка кубків, так, і наступне це десятка жезлів. Отже, що ми маємо? Десятка мечів – це втрата, розпач і розчарування. Те, що ми зараз з вами відчуваємо на третій рік війни. Сім кубків – це короткочасний успіх. Так, у нас є успіхи, які ми пам'ятаємо. 10 жезлів – утиски, обман і лицемірство. Так, це насправді у нас є. Що ж нас чекає все-таки далі, дивимося. А далі нас чекає, так, сімка пентаклів, паж мечів, так, і сила. Сама головна карта, остання сила. Так, ось. Перевернути у нас сім пентаклів. Пожинання плодів власної праці, але в перевернутому стані. Тобто плодів нашої праці ми не отримаємо, не пожнемо. Паж мечів. Влада, увага і якась таємниця. Сила. І саме головне, що сила переможе. Прийде захист із боку і буде поразка зла. Отже, як підсумок, виходячи із цього розкладу, Україна не погодиться на поступки, а буде перемагати на полі бою, опираючись на захист і підтримку наших партнерів. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.